Доброго дня! Бачите, я зайшов сьогодні в зимівник. Мене тут не було 2 тижні. І зараз відкриємо, включимо світло і подивимося, що тут робиться. Бачите, скільки бджолів. Це, як я казав, 2 тижні мене не було. Тут трошки більше, бо це з двох сторонів. Бджола завжди падає. Вона помало сипеться. Чи це багато, чи це не багато, я не знаю, но ось така ситуація. В загальному бджоли виглядають гарно. Зараз включимо світло. Ось. Тут вони вище сидять. Бджоли є всюди, в деяких просто вони сидять вище в вуликах, в деяких менше в вуликах. І тут абсолютно не видно їх, може вони в верхньому корпусі. Ось. Так воно все виглядає. А ще по зимівнику температура тут тримається 3 градуси. Регулюється таким контролером. Оця штука регулює температуру. Вона регулює витяжкою. От зараз бачите, температура 3,2 градуси, то витяжка працює на мінімально, вона там дуже повільно витягує повітря. Велика це коли температура більше як 5 градусів, то включається друга витяжка. Ось. Також вентилятори. Є 4 вентилятори, зараз 3, бо один, як бачимо, прийшов йому кінець, але я його міняти не буду. Ну, на даний момент. Також, от бачите, датчик температури, його можеш пересувати. Я так його зробив спеціально, воно би мало висіти ось тут, але я зробив його довгим, що якщо я би міг, можу його пересунути, куди мені захочеться. Далі, що у нас тут? Отут повітря, свіже повітря затягується через таку двері. Бачите, воно прикрите, бо тому що якщо на дворі досить холодно, і я зробив так, що вентиляція виходить на північну сторону будинку, І повітря автоматично, навіть якщо би витяжку не включати, повітря автоматично затягується, і деколи є, що забагато його мені сюди йде, що захолодно робиться, і тому я такі двері, воно прикривається. Але бачите, воно на завісах і воно відкривається, закривається, залежно як засильно буде витяжка. Я можу сам відкрити примусово, як я не хочу, я закрив. Так воно автоматично, коли температура добре, наприклад, ну рідко, коли витяжка рідко виключається, якщо виключається, то ненадовго. Воно, як бачите, я зараз відкрию двері, то бачите, воно просто закривається. Відкриває, закриває двері, воно тягне собі скільки там треба. Ну і на тому все. Не забуваємо підписуватися на канал, а я зараз позамітаю бджоли. І до побачення. І знову будемо в зимівнику через 2 тижні.